Дискусії щодо листа ста сорока восьми народних обранців до польського Сейму не вщухають і досі. Українські депутати внесли свою лепту у розвиток міжнародних відносин, адже подібного у світовій практиці ще не було. Нагадаємо, так званий лист ста сорока восьми був підписаний народними обранцями від Партії регіонів та комуністами. п'ятого серпня у Хмельницькому відбувся круглий стіл, за яким громадські організації та ряд політичних партій засудили такі дії парламентарів. На їх думку, подібні заяви є провокацією та спробами зіпсувати стосунки з польською стороною.
Ми хочемо заявити, що в нас жодних проблем з Польщею немає. Більше того, це головний наш європейський лобіст в питанні входження України до Європейського Союзу. Як на побутовому, так і на міждержавному рівні ми не маємо цих проблем. Це є провокація.
Не минулося без ексцесів. Так, заступник голови Хмельницької обласної організації партії регіонів Михайло Войтюк п'ятого серпня заяву підписав, а вже наступного дня свій підпис відкликав. Мотивував Михайло Дмитрович такі дії тим, що організатори круглого столу ввели його в оману.
Вважаю, що організатори круглого столу на тему «Порозуміння заради європейського майбутнього України» допустили зумисну підміну тексту, щоб перекласти вину ОУН-УПА у Волинській трагедії на весь український народ, ввівши в оману усіх учасників зібрання. У зв'язку з цим я, Войтюк Михайло Дмитрович, відкликаю свій підпис відповідної заяви, як такий, що був зроблений помилково.
Цікаво, що ще вчора Михайло Войтюк заявляв, що для нього заява щодо двосторонніх польсько-українських стосунків та європейської перспективи України, де засуджується лист українських парламентарів до польського сейму, документ переконливий, а засідання круглого столу спрямоване саме на подальший розвиток України. Проте пообіцяв копію підписаного документу все ж таки показати своєму партійному керівництву. Варто зазначити, попередньо текст заяви громадських організацій не викликав у пана Войтюка жодних питань та заперечень, про що він говорив відкрито, як власне і не дуже схвально відгукнувся про дії своїх соратників у парламенті.
Не зрозуміло, хто це може такі речі підписувати, щоб викликати конфлікт і закликати наші народи і Польщу на, на, на те, щоб міжнародна спільнота визнала геноцид е, польського народу на Україні. Я вважаю, що це абсолютно абсурдно, нелогічно, дурно, і воно суперечить всім позиціям офіційної нашої дипломатії на міжнародному рівні. Я як заступник голови обласної організації партії регіонів, коли я сюди прибув, я не міг не підписати цей документ. Я не міг просто. Я поставив би свою політичну силу у ну, таке негарне становище.
На відміну від пана Войтюка, інші учасники круглого столу заяву щодо засудження листа сто сорок вісім підписали та підписів не відкликали. Серед них і Франц Міцінський, голова обласного осередку спілки поляків. Зокрема, він зазначив, що варто нарешті зупинити політичні спекуляції на тему Волинської трагедії.
І вони Попросили пробачення один одного і закликали цю тему передати історику. Я не розумію цього листа, не розумію мети цього листа.
Текст, адресований депутатам польського сейму, підписали і двоє парламентарів від Хмельниччини. Це комуністка Ольга Борита та регіонал Сергій Буряк. До слова, обидва на сесії Верховної Ради голосували «за», коли ухвалювалося рішення про звернення до Сейму. Схоже, як і пан Войтюк, передумали, проте в іншому напрямку. Правда, ні комуністка, ні регіонал на засідання круглого столу не прийшли. Заява ж руками Олеся Вітряного буде представлена на національному круглому столі «Порозуміння заради європейського майбутнього» найближчим часом.